В сучасному світі електронні засоби навчання та комунікації активно витісняють друковану книгу. Батьки стали набагато менше читати дітям казки вголос, але саме казка відіграє надважливу роль у становленні дитячої особистості. Дошкільний вік навіть називають віком казок. Василь Сухомлинський називав казку свіжим вітром, що роздмухує вогник дитячої думки і мови. Казка – це розповідний фольклорний жанр. Фахівці дошкільної освіти наголошують, що казка розвиває художньо-емоційне сприйняття, вчить співчувати. Коли дорослий читає казку, дитина спостерігає за його обличчям, зіставляє зміни обличчя з подіями, емоційним проявом дорослого і намагається відтворювати. Казка формує культуру мовлення. Вона збагачує емоційно-чуттєвий і когнітивний досвід. Мова казки проста і доступна. Сюжет зрозумілий і водночас загадковий. Казка розвиває виразність мовлення, лексико-граматичну правильність, звукову вимову, діалогове мовлення, зв'язність висловлювання, загальну культуру спілкування, а також точність художнього слова та словниковий запас. Адже мова першої казки, яку чує дитина, ритмічна, слова заримовані. Казка включає в себе повторення. Багаторазове прослуховування сприяє запам'ятовуванню слів і окремих виразів. Читання казок дорослими готує дитину до драматизації казки, розвиває вміння вести діалог, інтонаційно передавати характер героя – веселий, боязкий, ленивий. Для розвитку мовлення дитини через казку доцільно застосовувати різноманітні ляльки для постанов. Це може бути лялька-рукавичка, пальчиковий театр. Дуже важливо після прочитання казки проводити її аналіз, обговорення поведінки, мотивів дії героїв. Корисно програвати окремі епізоди казки, використовувати малювання за мотивом казки. Формуючи культуру мовлення, казку треба ретельно підбирати, щоб герой був близький дитині за віком, статтю, характером. Проблемна ситуація героя схожа на реальну. І обов'язково залучайте дитину до обговорення.
Сила впливу казки не тільки в її змісті, а й в умінні дорослого яскраво та виразно її прочитати. Отже, казка збагачує лексичний запас дошкільника, розвиває образне мислення, уяву, фантазію, удосконалює емоційний інтелект, сприяє формуванню чистого, правильного мовлення, призвичаює до норм мовленнєвого етикету. За словами Ушинського, казки сприяють засвоєнню всіх форм мови, які дають можливість вироблення у дітей власних навичок при розповіданні. Отже, шановні батьки, читайте дітям казки вголос, привчайте дітей до друкованих книжок.